Є інша спонсорська, яка називається Home for Ukraine Scheme, яка доступна для кожного, і власне про неї я хочу і розповісти. Ви знаєте, я захоплююся британцями, мені дуже близький їхній менталітет, це надзвичайно ввічливі люди, які завжди готові допомогти. І сьогодні вони простягають руку допомоги для нас, для українців, і надають своє житло. Єдиною умовою, яка є для відкриття ось цієї спонсорської візи, це те, що вам потрібно підтвердити те, що ви перебували на території України до 1 січня 2022 року. Таким підтвердженням можуть бути як і банківські виписки, так і якісь медичні документи. Наприклад, моя знайома просто подала свій ковідний сертифікат, і цього було достатньо. Але майте на увазі, що така інформація перевіряється, тому що зараз є дуже багато охочих, які, наприклад, до війни проживали на території інших країн і зараз просто хочуть офіційно заїхати в Великобританію. Ну а тепер відповідь на питання, як шукати спонсора. Я обов'язково прикріплю під ось цим відео посилання на сайт Shelter for UA. Це той вебсайт та платформа, на якій моя знайома шукала собі спонсора, і їй це зайняло всього декілька днів.